Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це лялька Оксанка. Ой, а що сталося з нею? Чому ж вона така замурзяна? Чому ж вона не вмивалася? Оксанка каже, не хочу вмиватися, я боюся води, вона холодна, неприємна. Дітки, давайте пограємо в гру, помиємо ляльці ручки. Водичко, водичко, умий моє личко, оченята, щоб ясніли, бровенята, щоб чорніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Дітки, для чого нам потрібна вода? Так, купатися, умиватися, мити ручки. Дітки, що потрібно зробити ляльці Оксанці для того, щоб стати чистенькою? Так, їй потрібно взяти мило та воду, помити ручки і стати чистою. Ось так. Тепер наша лялька чиста, вона дякує нам за допомогу. Вона зрозуміла, що боятися води зовсім не треба. До нових зустрічей, малята!